Всім ку, це Костя. Хочу сьогодні вам показати, як виглядає пошук фрілансера зі сторони клієнта. Як ви бачите, у мене є профіль клієнта, і завдяки ньому я можу шукати собі фрілансерів для якогось завдання. Це вам дасть уявлення, як це працює. Наприклад, ось я прописав Full Stack Development, і ми подивимось, як це виглядає. В першу чергу, давайте трошки більш реалістично відфільтруємо, да? Наприклад, як це може робити клієнт. Подивимось hourly rate там 20-40. Бачите, тобто під кожен rate одразу можна бачити кількість фрілансерів. Наприклад, да, візьмемо rate 90, тут буде дуже мало спеціалістів, але вони є. Уявіть собі, тобто є спеціалісти, які працюють в Williams USA, ну, зазвичай це USA або Ashutosh, наприклад, 150, красавчик, працює. Давайте подивимось більш реальні, да, там 20-40, наприклад. Це, до речі, ті рейти, з яких можна починати для девелопмента, і, в принципі, на нашому навчанні ми якраз показуємо, як це робити, щоб не починати з 3-5 доларів, да, а починати з гарних рейтів. Щодо скілів, я це не буду дивитись. По location давайте візьмемо Європу і Америку. Це будемо брати таких клієнтів, які з грошами. Да? Тут лишимо, які є. І щодо категорії так само. Далі тут є фільтри, дивіться, це Job Success Score. Чому він важливий, я також пояснюю, да, на навчанні, і чому він допоможе саме клієнтів, щоб клієнти приходили до вас. Earned amount – це означає, що фрілансер вже працював на біржі і знає, як це працює. Так само це по кількості годин, це на hourly проектах. Можна тут відфільтрувати, щоб прям новачки не попадались. English level я раджу, да, або Fluent, або Native ставити, навіть якщо у вас він нижче. Це ні на що не впливає, окрім якраз пошукових цих позицій, бо зазвичай з клієнтом ви будете спілкуватися текстом. Іноді це можуть бути дзвонки і так далі. Окей, давайте подивимося, хто у нас тут є. Одразу бачимо, да, достатньо багато спеціалістів. От Михайло.
Давайте подивимось його профіль, що одразу може привабити клієнта. По-перше, бачите, аватарка вже відрізняється від багатьох інших. All work, full stack, да, спеціалізовані профайли front-end, back-end, опис, да, Top Rated Plus, ну, деякі це виносять як в окремий achievement. Тобто він свої досягнення виніс сюди, щоб клієнт ще раз на це подивився. В принципі, можна так робити, можна так не робити. Це ваш вибір, але туди можна донести більш актуальну і релевантну інформацію. Да? Всі проекти на п'ятерочки майже, в принципі, класний спеціаліст. Давайте подивимось далі. Орест, да? Або, наприклад, Євгеній. Хочу нагадати, що, до речі, фрілансерів з Рашки Білорусі кікнули з платформи, тому їх тут не буде. Навіть якщо їх профілі ви десь там в пошуку зможете знайти, вони не актуальні, тобто Upwork таким чином підтримує Україну, це з середини 2022 року. Це ще єдиний, не єдиний великий плюс, да, чому треба заходити на Upwork, бо велика як ніша звільнилась, тобто кікнули цих фрілансерів, і є сенс зараз залітати і залітати на нормальний rate. Класний приклад, ось дивіться, 400к, як можна собі спокійно заробляти, при тому, що я не думаю, що Євгеній, да, працює дуже сильно на якомусь там full-time проєкті, він виконує, <clears throat> він працює на декількох проєктах, по декілька годин, скоріш за все, да, і за класний rate. Чому би ні? Ця гнучкість якраз і велика перевага фрілансу. Більш детально можу вам розказати на персональному созвоні консультації. Також записуйтесь на наш курс.